Вітаю, мої любі друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас будній день, і ми вирішили з чоловіком втекти від міської метушні на дачу, бо в городі взагалі немає чим дихати, то світла, то води немає. Сьогодні, наприклад, і води немає, і світла. Вирішили приїхати на дачу, а тут ситуація така сама. Як чуєте, працює генератор, але це не в нас, не у сусіда, а трішки далі, хоча б не на вухо гудить. От. А тут також, якщо світла немає, то і води немає, скважина не працює. І це відео просто, знаєте, відео жахів. Бо садочок просто в жахливому стані. Мало того, що все сохне, пересихає, ще і ця білокрилка атакує повністю. Бідні огірки мої захворіли. Ну, коротше, зараз вам буду потрішки показувати <laughs> та трішки жалуватись. О, навіть мій жасмін теж прив'янув. І он запеклися на сонці, папороть запеклась. Все таке, знаєте, як з фільму з жахів, наче після Чорнобиля. Подивіться, тут взагалі не видно, що були примули. Один портулак. Зараз поліз в мене портулак. Весною не було, це він вирішив. І подивіться на ці квіточки, які я викапувала. Скільки тут білокрилки на них. От чомусь завжди на цих квітах багато білокрилки. Класна яка. Не подобається. <laughs> Ще знімають. Ой, ладно, поїхала я далі. Ну ось, наприклад, хости взагалі запечені. Страшне. Зараз далі вам покажу троянду, яка теж і від дощу пострадала, і, мабуть, що тріпси її їдять. Ось, і гляньте, вона стоїть і просто не скидає свої бутони. Вона просто ось так засохла.
Не знаю, є тут тріпси чи немає. Коротше, ось такі справи. Не дуже приємні. Що то за квітка цікава. Білокрилки тьма. Просто на кожній квітці сидить білокрилка. Подивіться на оце. Оце слива вже не наша. А троянда моя. Ну, це як називається? Чому я повинна витрачати свій час для того, щоб спилити цю чужу сливу? Мені вже це надоїло, чесно кажучи. Вже на голову. Просто йдеш і просто на голову падає. Це теж не наша яблуня залізла до нас. Там десь самшит росте. Тут таке. Подивіться на цю гортензію. Мені взагалі дуже шкода. Начебто сюди сонечко вже попадає в другій половині дня, але все одно бідолашна. І он опіки на листячках є. Інша гортензія, яку я навесні пересаджувала, також. Бачите, листочки тут яблуня вже прихилилась. І повно-повно білокрилки. Гляньте. Кажуть, що її треба травити рано-рано вранці, поки є роса. Але відчуваю, що з такими поливами, то я сьогодні спати не буду вночі, а буду чекати на воду. І білокрилка он на молодих пагонах, вся об... всі обліплені ці пагони. Так, гляньте, монарда бідолашна взагалі. Щось тут бджілка ще шукає. Ой, зараз. <laughs> Не знаю що, але монарда вже просто спеклася. Просто спеклася. Календула також дуже швидко відквітає. Мій гладіолус. Я так чекала квітування, і на такій спеці він <laughs> просто не вспіває нормально квітувати. Подивіться, подивіться. Я добре заливала, коли в'їжджала, але земля все одно суха. Ось такий ніжно-бусковий колір.
Ось такий гарнюній. Свекруся я купляла такий м- малиновий колір. Цікаво. Но в неї ще не випустили, не випустили стріли. Я не можу, ця білокрилка мене дуже дратує. О, так, підняла голову подивитись на свої петунії. І я не хочу туди підніматися, чесно. <laughs> Мене серце кров'ю обливається. Тут затінок більш-менш, але все одно, бачите, бутон розвалюється і вже висихає. Такий садок, наче після Чорнобиля. М, моя красуня Джаліта. На жаль, квіточки в неї дуже маленькі в цьому році, але все одно вона дуже-дуже гарна. Ой, а тут, гляньте, який гарний бутон. Така ніжна вона. Але вся в білокрилці. О, і слимаки. Бачите, сальвія навіть квітувати не буде, бо її з'їли слимаки. Я купила, щось мені порадили, я купила від слимаків. Подивимось. Так, тут трішки петуня квітує. Газаню щось не дуже. Думала, буде краще. Ось в мене нарешті розпустилася друга лілія. Вона така, вона вже квітує, напевно, четвертий день. І ось така гарнюня, вона така величенька. В майбутньому, напевно, буде ще більша. Класно. Так, ось в мене є одна сальвія, але така поїдена. Не дуже гарна. Тут же трояндочка випустила, яка була такого помаранчевого кольору, бутон розпустився. І ось ще нові на базальних пагонах. Бачу, що починають хворіти помідори, якісь вони жовті, це чері. Вони завжди були якісь, знаєте, безпроблемні. А це щось взагалі обірвала бутончик на цій жовтій трояндочці. І в мене заквітла лавандочка, яку мені з дубосаду присилали на подарунок. Ще ще навесні питала, чи жива вона, чи ні. Ось така вона. Потім я обрізала шавлію, і вона вже почала квітувати вдруге. Класно.
І, звичайно, шавля лікарська, чи яка вона там. Ой, ну оце білокрилка ця, блін, ну ви бачите, капець. Це якийсь жах. До речі, мокороса, вона якась хвороблива. Я всі, все листячко в неї прибирала хворе, а вона все одно хворіє. Це листя навіть он само відвалюється. Піднялася ще нагору, подивитися, як тут мої квіточки. О, сонечко вже сідає, і їм повезло, що вони тут, знаєте, так, в затінку. Дуже класно піднялася, тут так, знаєте, пахне річкою. Не знаю, ну, мені подобається цей аромат. Він такий свіжий, класний, знаєте, не болотний. <laughs> Всюди воняє, ну, коротше, не дуже приємно. А зараз це класно, подивіться сусіда. Він не приїжджає, скільки в нього тут абрикос. Дуже багато. Так. Ну, покажу вам ще тут свої квіточки. Наприклад, ось ці навіть і непогано виглядають. Потрібно тільки так от обривати. Не просто квіточка, ось цей пиптик обривати, щоб він почав кущитися. Звісно, мої, о, я вже не знаю, яка це спроба виростити якісь там гіацинтові боби, кобеї, космеї, комеї, взагалі. Ось, тому тут навіть непогано виглядає ця квіточка. Так от. Так. Обов'язково полити потрібно. Юка трішки підсихає, але вона і нові пагони он пустила. Ой, тут взагалі так класно сонечко сідає. Ось тут також, начебто, гляньте, висохло, все висохло. Надо, напевно, купляти, знаєте, такі, що встромляти в землю і поливати. Бо так оце потрібно підчистити. Так, ну, хоча б зелененьке вже, вже добре. Листя з черешні намело. Чоловік казав, зайшов до кімнати, що там <laughs> градусів шістдесят. Напевно, що будемо сьогодні спати на першому поверсі. Так, тут потрібно обережно, тут справи гірше. Бачите, тут вже більше на сонечку. І ця взагалі посередині така прив'явша, бідолашна.
Відіслала голосове повідомлення нашому, як це, председателю, чи як її там назвати правильно, що там з водою, чи буде вночі хтось включати, виключати, бо я так зрозуміла, насос згорів за того, що вода самотьоком якось вона витікала, і коли вмикали світло, мотор починав працювати, а води не було. І він за цього згорів. Тому зараз перекривають якісь там клапани, ще щось. І мені цікаво, як це буде відбуватись вночі, бо я сьогодні не планую спати взагалі. От. Да, зі зв'язком у нас на дачі тут проблеми. Але ви знаєте, о, зараз оці п'ять джі вишки ці стоять, і настільки вони людей опромінюють, що навіть це і, найкра... і на краще, що тут немає цих всіх негативних променів, <laughs> здоровіше будемо. Я дитині набрала книжок, різних завдань, хай працює. Дочитав він Гаррі Поттера за місяць шістсот чимось е, е, сторінок. От, е, і взяли Чарлі і скляний ліфт. Чарлі шоколадна фабрика ми вже прочитали, я йому читала на ніч. А з Чарлі скляний ліфт він сам вибрав і буде читати сам. Там такі широкі строки, букви великі. Ось. Тому так, піду зараз пошукаю всі травила, що в мене є, бо пам'ятаю, що цілий пакет накупила. І подивлюся, чим буду обробляти. Там сусід збирає порічку. Це моя айва. Також білокрилці. І ось такі в неї ягід... Ой, ягідки, <laughs> плоди. Я думала, це якийсь наліт, вони гниють, але я так, знаєте, трішки пошкрябала. То ні, вони там гарні. Це такий, можливо, наліт, вони як бархатні такі на дотик, цікаві. Юка відквітла, але ще цей стовбур зелений, тому не видираю. Чекаю, коли повністю відквітує. Йдемо далі, вам трішки пожаліюсь. Це теж ще зелений стовбур.
Мальва, яка в мене була класна мальва, і яка вона в цьому році, ну, чесно кажучи, <laughs> я не, не знаю. Ну, багато нападало, а листя просто жах. Я не знаю, чи буде вона квітувати, чи це вона вже відквітла. Чесно кажучи, не розумію, але оце листя, це трапилося, знаєте, так різко після якогось там дощу. Я вам жалілася ще. От. І це після дощу почала оця хвороба бути. Не знаю, це грибок, напевно, якийсь. Бо я, знаєте, все вичистила низ, щоб продувався. А потім я ще обробляла. Якраз перед дощем, ну, за день чи два там обробляла. А воно все одно якесь таке жахіття незрозуміле. Бачу, що там попеклася в мене і лохина. Жарко їй, потрібно обов'язково обробити. Я ще, чесно кажучи, дивуюся, <laughs> як слимаки не з'їли мою декоративну капусту. Бо вони люблять її дуже. Так, в мене тут росте пампасна трава. Ну, йдемте, вам покажу свій город. Ох, ну, буряк такий собі. Поливу не вистачає. Взагалі всьому поливу не вистачає. Картопля тут вже, мені здається, що викопувати потрібно. І буду сьогодні-завтра спасати свої огірочки. Бо мало того, що на них щось напало, і їм не вистачає води. Бідолашні, просто бідолашні. Гляньте, який виріс красунчик. Монстр. Ми в неділю в'їжджали, то він ще не був таким. Вже зібрала я а, два помідори. Один рожевий, другий помаранчевий. Але із неприємного, то а, як фітофтора знизу гниють плоди. От зараз вам покажу. Я в шоці. Я в шоці. Ось, це ж фітофтора. Звідки вона береться? Не встигаю нічого, не розумієте, світла немає, нічого не зробиш, не польєш. Вмикнули світло, швидко в квартирі щось робиш, готуєш, включаєш ту пралку. Ой, сюди приїжджаєш також, нічого не встигаєш. Добре. Я думаю, що картоплю вже можна і копати. <laughs> Гляньте, скільки грочків тут висить. Класно.
Жалко, не вистачає води. Ну і навіть всі квіточки засихають, бідолашні. М-м-м. Шкода дуже, боже мій. Нічого, я вам допоможу. Так що ось такі в мене справи тут. Ну, нічого, дай Бог сьогодні дадуть воду вночі, то буду все поливати. Зараз підготую все для обробки, щоб завтра раненько встати та обробити. Яблуня так похилилася, спочатку не зрозуміла, говорю, <laughs> чоловіку кажу, що щось з яблунею не те. А він каже, то вона від ваги плодів похилилася. <laughs> Зараз вам покажу, що я придбала, але ще не вирішила, чим обробити. Міральт, скоріш за всього, я буду обробляти свої хвойні, самшити, тому що в мене ось ці хвойні, що тут посаджені, вони хворіють. А, так, тут і кліщі, і, ну, переважно від кліщів. Ну, коротше, оброблю я, тому що хворіють в мене. Також купила е, укорінювач сухий, тому що хочу щось спробувати укорінити. <laughs> Також в мене є сальто. Тут же більш такий це фунгіцид від гнилі, борошниста роса. Це я хочу виноград обробити, бо я пропустила обробку одну і потрібно терміново обробити, бо вже бачу, що починає хворіти. А це так хвойні, укорінювач, це прилипач. Також для газону купила добриво. Це професійне добриво, знаєте, як професійне насіння було, а це професійне добриво. От, о, ну, ось все написано, відновлення, зелене, бо часто по ньому топчемось, і, знаєте, там, де от мангал стоїть, або ходимо, от видно, що такий більш жовтий і <laughs> протоптана доріжка, а тут не затоптаний. І взагалі в нас зламалася ця газонокосарка. Тепер будемо чекати, коли <laughs> справлять. Чоловік справить. Заказав ремень якийсь вже там замовив. Ну, не знаю, чекаємо. Коротше, таке добриво. Також для своїх огірочків буду їх спасати, хочу ось таке добриво.
До речі, там в епіцентрі придбала супердобриво сотка, і там для чого тільки немає цих добрив. І для троянд, і для бурячків, і для капусти, і для там, ну, прям ну так детально вже, прям для кожної рослинки окремо, я прямо аж очі розбігалася. <laughs> І також купила ще та таку звичайну, ой, вже й продирявила, е, газонну траву, бо в нас тут стояли пеньки, проплешина, ось тут часто топчемося. Ну, так хочу трішки порозсіювати. Он щось засохло, не зрозуміло чому. І хочу попідсипати. А, також, що я купила? А, такий Freedom. Не знаю, що це, вперше купила, але мені підходить. Тут дуже багато такий перелік хвороб, від яких він. Це фунгіцид і мідь, і мільдь, <laughs> мільдью, господи. І якийсь там фомопсис, боже мой, буря плямистість, антракноз, краснуха, вже як у людини вже якісь болячки. Це також для винограду я придбала. Також такі біопрепарати, це огірки і помідори я хочу обробити. Тільки це, напевно, я оброблю рослинки, а ось цим прилипач і бітоксибацилін, це вже я хочу обробити огірки та помідори. Але спочатку я врожай зберу, що там є, а потім вже буду обробляти. А це ось так буде двойний такий від білокрилки та попелиці. Ось так змішаю і два прилипача. Ось, ось цей набір в мене буде для рослинок. І придбала, ну, це такий дешевенький засіб. Порадили мені в епіцентрі жіночка ось такий взяти засіб. Хотіла брос, але бросу не було, тільки там мурахи, мухи. От, а від слимаків нічого взагалі від броса не було, тому купила ось такий. Ну, подивимось, бо, <laughs> чесно кажучи, вони все, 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 що можна, вже з'їли. От, тому ось такі в мене покупочки. І це все вийшло <clears throat> в мене, зараз вам скажу. О, ну, тут є снікерс. І все. На п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. Ось це все стоїть. І скажіть мені, будь ласка, воно варте чи ні? Чи дешевше просто на базарі купляти? Звісно, що своє воно приємніше їсти. Тому такі справи. Завтра будемо зранечку працювати. Так, добре. Дякую, що сьогодні були зі мною. Все буде добре.